Чекаю, поки вискочить. <laughs> Раніше я, коли знайшов оцю хлібопічку, як вона називається, то завжди вона скакала, і я теж з нею підскакував. <laughs> Лякався так несподівано. Зараз. Опа! <laughs> Рефлекс залишився. <laughs> Отак от. Так, і що я собі ще приготував? Ну, приготував я собі ще. Зараз я включу світло, щоб отак от краще було. Там краще було, коли без світла. Було видно, як воно нагрівається. Так, зараз я заберу, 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 бо воно може. А, нормально. Я поставив собі на трієчку. Ой, воно нормально. Так, є хлібчик запашний такий. І ось я собі рибку приготовив, олівки зелені без кісточок. І отак от я цибульки на терку натер, бо скоро, скоро, вже через 3 дні вже мені нижні зуби поставлять, я вже буду вже гризти все підряд. А поки тільки таке м'ягеньке. О, отак от. Ну, отак. А, олівки люблю. Я зробив там ще відео, як олівки ростуть. Яка смакота. Олівки, ну, не можу прогризти. Ну, через 3 дні вже буду гризти. Вони, це відео, як олівки ростуть в Німеччині з укриттям. Тільки з укриттям підмерзають там трохи. Не прожую. Трохи підмерзає, і хазяїн зрізає це все. Ну, так от. А зараз це у мене вже обід. Ну, майже обід. Потім ще малого забирати. Ну, що сьогодні? Ну, сьогодні, ну, відпочивати. Сьогодні буду відпочинок.